Книжки даруй — до перемоги крокуй. Така акція нещодавно стартувала у Хмельницькій тергромаді. У її рамках планують поповнити фонди книгозбірень україномовною літературою, на яку суттєво зріс попит з початку повномасштабної війни. Більше про акцію, зміни читацьких уподобань та книжкову пропозицію від бібліотек говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, гості нашої студії, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька та заступниця директора Це Бе Ес Світлана Сінькова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож, перш ніж ми поговоримо про цю акцію, яка нещодавно стартувала, давайте взагалі поговоримо про те, як формуються, змінюються фонди бібліотек з початку повномасштабної війни, адже, знаю, здається, навесні Мінкультом було видано розпорядження чи рекомендації про те, що потрібно вилучити пропагандистську російську літературу з книгозбірень.
Е, Так, дійсно, це процес постійний, фонди формуються, є такий рух в фонді, нові книги з'являються, старі вилучаються. Причому вони вилучаються не завжди як зношені, а іноді застарілі як ідеологічно, як з віком, з часом застарілі.
Угу.
Так? І якраз цей процес е, активізувався минулого року. Е, Це не був наказ, це були рекомендації, тому ми передивилися свій фонд.
Угу.
Іноді книги були, ну, скажімо, здавалися нам нейтральними, вони були куп-, придбані ще до дві тисячі чотирнадцятого року, але вони читалися. Але з початком війни автори або видавництва активно підтримали агресію проти України. І тому, ну, звісно, вони просто не мають права бути на поличках бібліотек, потрапляти в руки до дітей, до дорослих. І ми таким чином просто зробили такий, не те що акцію, за декілька днів ми, е, звільнили полички від такої літератури і по-, почали її списувати. Тобто, е, не ми це обирали, хто і як ці книги форм-, ну, треба було вилучати, а рек-, керувалися цими рекомендаціями.
Угу.
Крім того, ми дивилися ще книги, е, які, е, були видані в радянські часи, навіть за, за навіть українських авторів. Були такі передмови, що ми так подивились на них вже під іншим кутом, і книги також ці забрали.
Угу. То цей трива-, процес вже завершився, чи він ще триває, і як взагалі це відбувається, і що далі з цими книгами?
Е, процес триває, тому що книг цих було дійсно дуже багато, дуже багато, тому що, е, ще фонди були ще з радянських часів, і є таке поняття, як ядро фонду, і вони складали це ядро.
Угу. Угу.
Е, чому? Тому що тоді розуміли, мабуть, поняття ідеології, бібліотеки, е, дуже добре, м, скажімо так, поповнювалися книгами.
Угу.
Книги привозили, нам розказували наші колеги, ветерани бібліотечної справи, що автобусами, машинами завозили. Я такого давно не пам'ятаю. А коли вже з початком незалежності України цей процес пригальмувався, тому що, ну, багато було проблем і книги були не на часі. І зараз дуже часто доводиться, е, нагадувати, що це таке на часі, це ідеологічна, е, ну, навіть зброя, яку використовують наші вороги.
І тому книг стало менше, і цей процес відбувається постійно, і є ліміти на списання, ну так звані ліміти, є накази спеціальні, тому відповідно цього року управлінням культури і туризму міської ради був виданий новий наказ, що нам збільшили кількість книг, які можна списувати.
Угу.
Ми не можемо їх викинути просто, це є матеріальна цінність, вони всі є на обліку, їх треба спочатку вилучити з обліку, з усіх записів, а потім ми здаємо їх на макулатуру. Це звичайний процес, є акт списання, до нього прикріплюється квитанція про списання, і на ці книги, на ці кошти, які є на рахунку, спецрахунку бібліотек, ми потім купуємо нову, уже сучасну українську літературу.
Угу. Угу. Скільки книг вже таким чином списано і чи є серед них дитячі книги?
Ну, вже на даний момент ми списали це за минулий рік, коли розпочалася ця робота, ми списали вже тридцять вісім тисяч сто тридцять примірників книг російською мовою.
Угу.
Це сімдесят п'ять відсотків із загального списання. Загалом списали десь пі-, біля п'ятдесяти одної тисячі. Е, дитячих книг дуже мало. Серед них всього сі-, шість відсотків, тому що, е, наші діти, ну, вже дуже давно не читають російською мовою.
Угу.
Тому якщо там і було якесь вилучення, то це воно зовсім невеличке, то художня література, вже така стара література. Е, ось, і, і, е, звісно, були деякі такі питання від тих читачів, які до нас приїхали, тому що в нас майже чотири тисячі читачів є переселенцями. Вони приїхали, їх війна вигнала з своїх домівок, і вони прийшли до нас в бібліотеку, стали нашими читачами. І питання були, чому у вас немає українських книг дитячих, о, російських книг дитячих.
Угу.
Це таки з Херсона приходили читачі, приїжджали до нас. Ось. Але немає в нас російською мовою дитячої літератури. Тому ми їм пропонували українською мовою, вони яскраві, вони гарні книги. Тому стали діти читати і читаємо далі.
І, можливо, стали краще і українською спілкуватися завдяки цьому.
Ну, звісно, звісно.
Як щодо російської класики, тому що багато було дискусій в інформаційному просторі щодо неї, щодо спеціалізованої літератури, до прикладу, на технічну тематику, щодо перекладів світової літератури, але російською мовою. Що з цими книгами?
Ну, поки що ці книги ми не вилучаємо, вони в нас знаходяться в сховищах.
Угу.
І ми їх видаємо все ж таки на запит користувачів, все одно видаємо. Тому що, ну, деякі книги просто немає перекладів українською мовою. А такі книги спеціалізовані, ми їх називаємо галузеві, це технічні, це по рукоділлю, кулінарія, по мистецтву. Ну, такі книги в нас є, вони є російською мовою, але вони є українських видавництв.
Угу.
Але вони російською мовою. Харківські видавництва дуже багато видавало таких книг, тому вони в нас є, і ми їх видаємо теж на запит читачів, і ми їх видаємо.
Угу. Ви вже згадували, що з дев'яносто першого року менше дещо, ну різні були, певно, роки, колись, можливо, більше трішки поповнювалися фонди, трішки менше. З огляду на це, радянська література, мабуть, таку, такий великий відсоток складала фондів. Як зараз? Чи не спорожніли полиці бібліотек через це?
Великий відсоток – це майже вісімдесят відсотків, на жаль.
Ого.
Да, це багато. Якщо говорити, то, е, щоб ви уявляли, це не лише бібліотека там центральна, міська. У нас є філії Центральної публічної бібліотеки, вони по всій територіальній громаді.
Угу.
Це разом з бібліотечними філіями і пунктами це тридцять закладів, ну, маленьких, більших. І це по всій, таке загальне, да, наприклад, в центральній бібліотеці цей відсоток менше, в сільській бібліотеці може бути більше, тому що вони тільки, коли до нас прийшли в громаду, вони стали нормально фінансуватися і отримали нові книги. І це стосується і періодичних видань.
Угу.
Крім того, Світлана вже сказала, що навіть українські видавництва видавали багато російською мовою, і журнали, і газети, які читали наші українські читачі. Ми навіть писали листи, писали, ну, будь ласка, хоч частину тиражу українською мовою, тому що, наприклад, діти, підлітки, вони вже не читають російською. Ну, не було так. Я думаю, що війна якраз це дуже змінить, тому що видавництва також постраждали, якщо в них буде вибір, обмежений вибір там паперу, чи що вони точно вже не будуть видавати російською. Тому ось така ситуація, полички не те, що спорожніли, а просто стали пустими.
Дійсно, вісімдесят відсотків. Це ж колосальна цифра.
Так. Ми їх прибрали всі. Я кажу, потрошки ми їх спишемо, дещо залишимо.
Угу.
Щодо от галузевої, я згадала, у нас на минулому тижні був запит ем, про генератори.
Угу.
Зараз багато хто користується генераторами, і не всі придбали лише зараз. От, наприклад, директор швейного, швей, швейної майстерні запитав, чи є в нас про генератор, він куплений був в дев'яності роки, і він зламався. Немає ні схем, ні в інтернеті.
Угу.
Коли кажуть, в інтернеті є все, це точно ні, тому що в інтернеті є те, що викладають люди, і не завжди там щось толкове. А щось таке, щоб знайти цінне, це треба все-таки використовувати літературу. І ось якраз тут знадобилися ці фонди технічні, які є старі, з пожовклими листочками, але ми знайшли, навіть така є серія «Бібліотека робітника».
Угу.
І там є ось такі книги, ну, хоча вони російською, але як ти їх спишеш, якщо аналогів і заміни немає просто. Тому, ну, з іншого боку, ми ставимося до цього добре. Знаєте, є така якби приказка, що з'явиться нове, коли ти звільниш, щось старе викинеш.
Угу.
І ось от реально стало легше дихати, чесно вам скажу.
Угу.
В деяких бібліотеках просто зробили навіть перестановки, звільнилося місце як для нових книг, так і для людей. Забрали російську літературу, чому ми дуже раді.
Угу. Ну, супер. А чи змінився запит від людей з початку повномасштабної війни? Чи хочуть читати більше саме української, саме української літератури і якої тематики?
Ну, змінився запит, змінився запит. Я хочу сказати, що з дві тисячі чотирнадцятого року цей перехід з російської книги до української в нас відбувається. Це такий довготривалий процес. І варто зазначити, що з дві тисячі чотирнадцятого року бібліотека не закупила жодної художньої російської книги. Якщо вони і потрапляли до бібліотеки, то це були подаровані видання.
Угу.
Тому цей процес у нас відбувається дуже давно. Ось. А з початку повномасштабного вторгнення, ну, тут варто, знаєте, сказати цитатою наших читачів, які приходили до бібліотеки і говорили: я тепер не читаю російською. Російська мова для мене – мова ворога. І, ну, це є не тільки для того певного читача, це є для нас всіх. Ось, запити читачів дуже змінилися. Знаєте, читання, читання стало таким, ми просто замітили, що спочатку люди, ну, ніби як відійшли від читання, менше трошки було читачів.
Угу.
Потім зрозуміло, що читання – це те, що нас поєднує з мирним часом. Коли ми занурюємося в читання, ми ніби трошки абстрагуємося, забуваємо про ті події, які відбуваються, перестаємо скролити стрічку новин в телефоні, трошки розвантажуємося. Ну, власне, ось так. І люди почали більше звертатися до нашої історії, до нашої культури, до традицій. Спершу, в перші дні війни почали просто брати підручники історії України і вивчати історію.
Угу.
Ну, Ну, ось так. І хочу сказати, що багато українських сучасних авторів, які вже не з цього часу, а раніше зверталися до історії. Тобто вони писали свої художні твори, але на основі історичних подій. Там така історична ціла складова є. Ось. Тому такі автори, як Шкляр, Дочинець Мирослав і, і Андрій Кокотюха, вони, ну, дуже-дуже популярні. Ну і, звісно, наші, наші це Ольга Саліпа, Юрко Даценко, вони, ну, взагалі не залежуються на полицях. Це, ну, такого не буває. Принесли і відразу забрали. Леся Романчук, її роман «Софія» – це взагалі постійна черга.
Угу.
Ось, тому люди читають українською мовою і хочуть читати українською мовою, і це нас, як фахівців, дуже-дуже радує. І хочу сказати ще, що були такі нюанси, коли, знову ж таки, повернусь до наших читачів, які до нас приїхали з тих місць, де відбуваються, відбуваються такі активні бойові дії. Були такі випадки, коли говорили, що якщо у вас немає книг російською, я до вас не буду ходити.
Угу.
Але тут включається, знаєте, включає бібліотекар свій професіоналізм. І потрібно людині запропонувати, що ми і робили, таку книгу, після яко-, після прочитання якої вони відмовляються просто від тих авторів, а починають вивчати історію, починають читати своє українське.
Угу. Виходить таке, так, пропонувати?
Звісно.
Ну, це таке дійсно вже і просвітницька робота така серйозна. Попит є, пропозиції, я так розумію, не вистачає, оскільки ви кажете, що багато порожніх полиць. Чи є можливість зараз купувати нові книги для бібліотек?
Е, Так, книги ніби є, знаєте, коли людина, яка не ходить в бібліотеку, не читає саме в бібліотеці, можливо, вона читає, але вдома, купує там в інтернеті, зайде, подивиться, дійсно, книги стоять.
Мгм.
Але людина, яка дійсно читає, для неї вже вибір малий. Вона приходить і вона вже те читав, те читав, як діти кажуть, це два рази читав, вже немає що вибрати.
Мгм.
Але, на жаль, з початком війни багато є обмежень, що можна купувати за бюджетні кошти.
Мгм.
Так? Це там зв'язок оплачується, якісь, ну, в общем, обмежений перелік послуг і товарів. І книги, на жаль, туди не потрапили.
Мгм.
Хоча я дуже е, думаю, що це не, не зовсім правильно. Я розумію, що це, можливо, було е, актуально на початку, коли потрібно було всі сили спрямувати. Зараз у нас є велика міжнародна підтримка. Ну, це моя думка, так. Я думаю, що книги – це також зброя. І мені дуже подобається вислів моєї колеги зі Львова, яка каже, що ми видаємо книги як набої. Тобто це наш фронт, і ми просто ми реально бачимо щодня, як це працює, як люди, от Світлана говорила, повертаються до української історії, і з закінченням бойових дій почнеться наступна фаза.
Мгм.
Потрібно буде закріпити успіхи людей, все-таки не повертати, щоб вони не поверталися в зручне, як раніше було для них середовище, яка, яка різниця, якою мовою, дайте мені щось тільки почитати.
Мгм.
Тому дуже важливо, щоб книги були. І крім того, ще наше місто завжди підтримало, у нас є програма, неодноразово казала, зараз вона називається «Щодня читаю українською». Вона підтримує місцевих авторів, і ми мали можливість купувати для бібліотек і книги, і періодику. І, а, на жаль, при всьому бажанні зараз не можна купувати книги, тому ми вже другий рік, ось, ну, це буде катастрофа, якщо два роки підряд не буде книг для бібліотеки, для тих людей, які читають. Причому книги дуже подорожчали, навіть хто, ну, скажімо так, міг раніше собі дозволити книги, да, менше стало, скажімо, можливості під, підробити, заробити, а книги дорогі, тому бібліотекам вони дуже потрібні, і читачам бібліотек, не бібліотекам, нашим користувачам.
Так, подорожчало. Мгм.
Так що ось така в нас ситуація.
До речі, коли готувалась до програми, то теж знайшла таку фразу, що книги – це зброя або наступальна, або оборонна. І от, е, наші вороги застосовують цю зброю, тому що на тих територіях, де окуповані вони тимчасово, книги завозять і завозять, так як ви згадували і раніше, е, машинами цілими. Е, і з огляду на це, я так розумію, що схожа ситуація у всіх бібліотеках України, що не вистачає зараз книг. Чи не ініціюєте якесь звернення, можливо, до органів державної влади, аби змінити цю ситуацію і все ж таки дозволити купувати книги?
Е, ну, не лише ми ініціюємо, всі і, і, і видавці, і інститут, Український інститут книги, ну і багато хто, і бібліотекарі, і наші, е, ну, Хмельницький, у нас є Українська бібліотечна асоціація, це така найбільша громадська організація бібліотечна, де майже вся бібліотечна спільнота наша, і зарубіжні партнери, і не лише бібліотекарі, а й видавці, і підприємці, різні партнери, то вони ініціювали і не раз і наше регіональне відділення, писали такі листи.
Угу. Угу.
Ну, поки що, напевно, не достукалися, так, але знаходимо якісь інші шляхи. І я знаю, що, е, слава Богу, ми в такому знаходимося місці, на такій території, де ми можемо подбати про себе і ще й підтримати тих, хто залишився без домівки. Тому знаходимо різні способи, навіть такі, що ми з кожної зарплати щось купуємо.
Угу.
Тому що, знаєте, дуже шкода зараз невеликі тиражі, коли навіть видавці не мають можливості такими великими тиражами видавати зараз, тому що навіть пошкоджені цехи деякі, так? І ти бачиш, ця книга, видана під час війни, вона стане бестселером або вона буде таким рідкісним екземпляром п'ятсот примірників.
Угу.
І так хочеться цю книгу купити, придбати. От ми з Світланою ходили по магазинам, вишукували, не в кожному ще й вона є, навіть онлайн вже є. Книга тільки виходить, вже є на ню передзамовлення і розбирають. І таким чином так купуємо самі, тому що хочемо, щоб вони залишилися для наших читачів. Тому ось така проблема є. Ну, ми цю проблему не вирішимо, у нас бібліотек багато, якби це ще одна. А так, ну, одна книжка не вирішує, черга, навіть якщо їх три є, все рівно є черга. Потрібно купувати, ну, є така проблема.
Чи дарують? І з огляду на це вже так підходимо плавно до акції, яку анонсували на початку.
Угу.
Тож, чи протягом дві тисячі двадцять другого все ж таки дарували книги, чи таким чином хоча б фонди поповнювались? І далі більш детально про акцію, яка нещодавно стартувала.
Ну, да, фонди поповнювались. В минулому році поповнювались. Якщо бути точними, то фонд поповнився в минулому році Ц Б С на чотири тисячі двісті три примірника.
Угу.
Але це вдвічі менше, ніж у двадцять першому році. У двадцять першому році це було майже десять тисяч примірників книг, які надійшли до бібліотеки. Звісно, ми щиро дякуємо тим, хто нас підтримує. Ми зверталися, це і Український інститут книги, який просто після нашого звернення надіслав нам п'ятдесят три примірника українських книг. Була така активна переписка з видавництвом «Школа», які теж надіслали нам сорок дитячих книг українських.
Ось тому нас підтримують і наші читачі, і громадські організації, за що ми їм щиро-щиро всім дякуємо. Справа в тім, що питання не тільки в книгах, книги так не можемо купувати, ми також не можемо купувати і періодичні видання. Це теж проблема. Знаєте, на кожне джерело є свій читач. І наші читачі вже звикли, що щодня у бібліотеці є новий журнальчик для дитини, нова газета, тому що не всі звертаються в інтернет, повірте. Деякі люди звикли читати газети, і вони продовжують це робити. Тому ми наприкінці двадцять другого року проводилась така потужна інформаційна кампанія, ми зверталися всюди, де тільки могли, і така була акція «Святий Миколай у кожному з нас». І ось тут якраз підключився Конституційний суд України і подарував нам такі, не нам, а нашим читачам зробив такий подарунок. Це були дитячі шість дитячих журналів, дитячі підліткові, такі як «Однокласник», «Малятко», «Юний технік», англійською мовою журнали дитячі теж. І таких п'ятнадцять комплектів. Тобто ці журнали були, цими журналами були забезпечені не тільки наші читачі Центральної бібліотеки, а й читачі наших бібліотек філій для дітей. Тому ми дуже-дуже вдячні за такі подарунки, і це, це неймовірно. Це, <clears throat> це те, що нам допомагає підтримувати і нашого читача, і забезпечити їх новинкою і цікавинкою. Ось. А зараз так стартує акція.
Угу.
Акція цікава, з цікавою назвою «Книги даруй, до перемоги крокуй». І вона вже стартувала восьмого.
Так, розкажіть детальніше про її умови, які книги саме приносити куди, хто може допомогти бібліотеці.
Акція стартувала восьмого лютого.
Угу.
Ми розпочали її у всіх бібліотеках, її оголосили. Книги можна приносити в будь-яку міську бібліотеку, філь-, бібліотеку філію Хмельницької міської територіальної громади.
Угу.
Ось, на нашому сайті є перелік адрес. Власне, книга має бути українською мовою, ну, така не, не потрьопана, не порвана, щоб в гарному стані, щоб читач міг її ще не один раз взяти і прочитати.
В гарному стані. Угу.
Адже в кожного з нас, якщо ми кожен подивимося в себе на полицях, є своя улюблена книга, яка, власне, там просто вже прочитана і просто лежить на полиці або стоїть на полиці. То ми запрошуємо, принесіть її в бібліотеку, там вона принесе користь набагато більше, чим просто лежачи на полиці.
Угу. Чи є в житті хто поділився книгами і що розповідають, чому вирішили долучитись до акції?
М, Так, я хочу додати, що, можливо, улюбленою шкода розстатися книжку, приносити неулюбленою.
Угу.
Повірте, є люди, які, для яких вона стане улюбленою. Особливо дітки дуже потребують, вони читають швидко, їм не вистачає книг.
Угу.
<clears throat> Да, книги вже приносять. У нас є такий е, пошановувач або людина, яка дійсно вже четвертий чи п'ятий раз, от сьогодні зранку знов стоїть сумка з книжками.
І там є такі цікаві книги, як, наприклад, історія українського кіно, така, знаєте, дуже багато художніх книг, бо в бібліотеках, думаю, тільки художні книги, а є ще книги, ми вже говорили сьогодні, галузеві, тобто з різних напрямків, сільхозкниги, там, наприклад, рукоділля, технічне, математика, про кіно, про мистецтво.
Мгм.
І ці книги також необхідні, вони допомагають підготовці різних тематичних, там, навчальному процесі, ну і так далі. І якраз ці книги, які зараз приносить людина, ми не знаємо, хто, просто залишає сумку, навіть не заходить.
Ага.
І так цікаво.
А такий анонім, так? Шану-, шанувальник анонім.
Так.
Мгм.
Якщо цікаво, якщо сумніваєтесь, яка книга, чи вона підійде, чи ні, не сумнівайтесь, ви вже чули, що немає нічого поганого, якщо навіть це буде російська книга, ми її здамо на макулатуру і за ці кошти купимо нову книгу. Так? Ті, хто дарують, наприклад, на минулому тижні прийшла Марина Хрущ, вона була не записана, не була читачкою бібліотеки, але вона побачила в соцмережах цю акцію і принесла.
Мгм.
І досить хороші такі книги, які от прямо одразу бери і став на поличку. Крім того, в бібліотеці завжди є жива поличка, це не ті книги, які не йдуть на облік, і ці книги, вони, можна ними обмінюватися, якщо вона, да, букросінг, якщо вона, наприклад, трошки там, ну, не того року, тому що ми теж можемо брати на облік, дуже старезні не можемо, так?
А такий буккросинг ніби, так? Мгм. Мгм.
Але, можливо, в них є така цінність, що люди їх чекають і читають. Крім того, ми ще продовжуємо акцію, збираємо книги для міста Саламанка, це в Іспанії, ми вже раз відправили, і там наша хмельничанка Наталя Поліщук, вона з іншими своїми колегами там організували таку суботню школу, щоб діти не забували українську мову, Україну, вони їх навчають, а українських книжок немає зовсім, ні дорослих, ні дитячих.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому ми обов'язково частину книг поділимося і ще їм знову передамо.
Мгм.
І тому, е, що кажуть? Ну, дійсно, іноді хочеться звільнити полички, іноді хочеться зробити добру справу. Якраз е, у нас закінчується якби заклик до цієї акції «Донать книгами». Тому що люди цього року вже звикли допомагати. От є така прямо потреба допомогти.
Мгм.
Якщо ти не маєш можливості допомогти фінансово, ти можеш допомогти так, тому що книги – це також зброя, і ми вже ми точно можемо це підтвердити, і ті люди, які приносять.
Мгм. Ну, ця акція безстрокова, тому, я так розумію, коли буде душа бажати, можна долучатися, так?
Я вам скажу, що ця акція постійно діє у всіх бібліотеках, і ми не є якимись унікальними.
Мгм.
Тобто, якщо ви нас чуєте і ви знаходитесь в іншому місті там, чи в іншій громаді, будь ласка, шукайте найближчу бібліотеку і даруйте їм книги, тому що зараз проблема у всіх. Ну і, звісно, ми хотіли, щоб поповнились нашими книгами, тому що Хмельничани ходять до нас багато в кожному куточку міста і громади, тому треба читати.
Мгм.
Ми ще й обмінюємося між собою. Це не значить, що якщо всі книги є там в одній бібліотеці центральній, у нас бібліотекарі приходять, якщо в них є запит, вони беруть, і в нас є такий внутрішньосистемний обмін.
Мгм. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення хотілося б вас запитати. Ми вже е, зауважили, що такий сплеск повномасштабна війна в зацікавленні до українського, до української історії, літератури. І мені здається, що і в письменників зараз такий сплеск, тому що багато творів зараз твориться і видається. Яка буде місія бібліотек після перемоги, аби ось цей сплеск зберегти і далі відроджувати і передавати усе це українське і подальшим поколінням?
М, Дякую за запитання. Ми п- постійно про це і думаємо, і мріємо, тому що е, ми свою роль знаємо завжди. І це не лише читання, ми залучаємо громаду до якоїсь активності, це дуже багато різних акцій, але книга завжди на першому місці.
Мгм.
Навіть якщо приходять на тренінг з працевлаштування, у нас завжди є підбірка літератури на цю тематику. Тому е, ми хочемо, щоб стало більше говорити українською, а читання якраз допомагає людям починати мислити українською. Тобто наше завдання знайомити не просто з книгою, а й з авторами.
Мгм.
Е, Дуже важливо, коли ти спілкуєшся з автором, тебе зовсім інше вже сприйняття і цікавість до книги. Тому е, оцей відкат, про що я говорила, знов до зручного якогось середовища російськомовного, чи спрощеного, чи якоїсь там, вибачте, попси. Ми будемо намагатися зупинити цей відкат і посилити такі оберти, щоб все-таки бути прогресивною європейською країною і закріпити цей успіх, який досягнутий і на фронті, і ми на своєму фронті також хочемо закріпити.
Я вам щиро дякую, що знайшли час, завітали в гості. Нехай поповнюються фонди з різних джерел. Хай буде більше дійсно української, україномовної книги в наших бібліотеках і більше читачів, які хочуть читати таку книгу.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Долучайтеся до акцій, приносьте свої книги в бібліотеку, ну і записуйтесь в книгозбірні і читайте, читайте українською. Дякую, що були із нами, і до зустрічі.